Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І з вами на зв'язку директор ТОВ А Ф Н П П «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогоднішнє відео буде наповнене ексклюзивною, унікальною інформацією. Я впевнений, що той час, який ви витратите на перегляд цього відео, вам принесе дуже багато користі, оскільки ніхто у світі подібної роботи не проводив. Вона буде стосуватись стійкості світової, всіх світових гібридів до вовчку. Але ж почну я з українських компаній, які вони кажуть, що вони є селекціонерами. Далі ви зрозумієте, чому я з цього почав. Ну, я стверджую, що я єдиний селекціонер в Україні по соняшнику. Чому я це стверджую, я вже в декількох відео раніше казав. Ну, перше, те, що у природі не існує сортів зі стійкістю до трибенурон метилу і гербіцидів імідазолінової групи. Але ж у наших всіх українських компаній є такі гібриди, і жодна з цих компаній ніколи вам не зможе пояснити, звідки ж у них взялись гібриди під експрес і Клеофілд технологію. Це перше. Друге, високоолеїнові гібриди. Не у всіх компаній вони є, але ж у деяких є. У звичайних гібридах лінолевої кислоти міститься десь там більше сімдесяти п'яти десь відсотків, а олеїнової кислоти десь двадцять-двадцять два відсотки. А у високоолеїнових навпаки, олеїнової кислоти повинно бути більше ніж вісімдесят два відсотки, ну і відповідно тоді знижується вміст лінолевої кислоти. Є там у деяких компаній, я знаю точно, у Вніса є Еверест, якісь там є у компанії Флора, от не пам'ятаю, КМК Агро, Даглас, вони колись казали, що він високоолеїновий. Так от, Інститут рослинництва імені Юр'єва більше двадцяти п'яти років створює цей гібрид високоолеїновий, поступово змінює тут співвідношення цих кислот, оброблює там різними хімічними методами рослини, щоб викликати мутації. Поступово-поступово це змінює, але ж досі це не створив. А ось у цих компаній вони є такі гібриди, причому так, раптом і один. Ніяких перехідних гібридів немає. От у нас, наприклад, є гібрид К Л П двадцять п'ять, у якого вміст олеїнової кислоти шістдесят, шістдесят п'ять відсотків. А ось оце вже у нас там Престиж, і оце, у нього вже вісімдесят три відсотки. І от будуть нові, ми у цьому році передаємо на випробування, це буде Трембіта і Рута. У них вже там біля дев'яноста процентів відсотків вмісту олеїнової кислоти.
Це друге. А третє – стійкість до вовчку. Ну, я вам на прикладі світових селекцій покажу, що там не все добре. А що там казати, я от мені нещодавно попалось відео Еліта Селект, коли вони кажуть, що у них Саксон стійкий до сім плюс, ну таке якесь, я не знаю, як можна взагалі про таке казати, якийсь жах. Або от візьмемо, от ще місяця не пройшло, у з, е, Інституті рослинництва там захистив дисертацію Дмитро Курилич на ступень доктора філософії, і назва роботи була присвячена стійкості соняшника проти вовчка. Жодного гібрида зі стійкості до вовчку у цього інституту немає. І що там можна, як тут, тут дисертацію можна захищати, взагалі невідомо. І ось я вам розповідаю зараз далі, якраз основне відео буде стосуватися моїх дослідженням по стійкості до вовчку. Значить, зараз я вам буду демонструвати дослід на стійкості до вовчку гібридів соняшнику компаній Нертус, Сінгенти і Кортева. Умови досліду. Ґрунт штучно уражений насінням вовчку, який ми з партнерами збирали у двадцять четвертому році у чотирьох регіонах України на семирасових іноземних гібридах і гібридах власної селекції. Ґрунт використовувався вже тричі поспіль. Ті два дослідження я вам зараз не показую, у мене є окреме відео про той дослід, а це вже третій дослід. Перший був на початку листопада двадцять четвертого року, другий початок лютого, третій початок травня. І навіть використання цього ґрунту втретє не вплинуло на результат. Насіння закладали в горщики в двох повтореннях по шість насінин у кожний горщик. Тривалість досліду від початку сходів становила п'ятдесят діб. Горщики знаходились майже весь час на вулиці і тільки останні десять днів у мене вдома на підвіконні. І ось результати. Значить, ми взяли вісім гібридів Нертуса, чотири Сінгенти, самих новіших Сінгенти, і п'ять Піонера. Е, які результати? Е, ну, по Нертусу взагалі негативні. У всіх гібридів Нертуса встановлена повна відсутність стійкості всіх гібридів до всіх рас вовчку. Оце ми зараз вам, я вам демонструю ці горщики. Ви дивіться там на корені, де бульбочки. Там оце ж бульбочки, це і майбутній вовчок. Придивіться, на кожній рослині спостерігались до сотні клубеньків різного розміру. А що таке різний розмір? Це різні раси, як грона винограда. Лише у гібридів Бастет, Грінвіч і Фалкон ураження було меншим, але ж воно було суттєве, і це лише через серед їх гібридів. І висновок такий. У найближчі п'ять років гібриди Нертуса будуть витіснені з ринку як неконкурентно способні. Добавлю, додам також, що такі ж гібриди ен ес ем Сербія розмножують під іншими назвами компанії Євросем, ВНІС, НІС, Югагролідер, Сади України. Тому, ну, там буде такі самі ж результати. І зауважу, що середня кількість опадів у Сербії становить дев'ятсот міліметрів, а в Україні п'ятсот сорок, а от останні роки ще менше. Тому, крім стійкості до вовчку, там ще і немає стійкості до посухи. Але ж бачите, як вони там всі ці вам розповідають, ці всі фірми. Далі. На всіх, без виключення, рослинах найновітніших гібридів Сінгенти спостерігалось також ураження поодинокими крупного розміру клубеньками. Мій висновок. Безумовно, гібриди Сінгенти мають стійкість до старих рас вовчку, але виникає логічне питання. Якщо кожна рослина вовчку формує до двадцяти тисяч насінин, як сільгоспвиробники зможуть застрахувати свої посіви від цих нових рас при повторному поверненні соняшника на це місце або поле? І третя частина цього досліду – це гібриди компанії Кортева. Вони мене найбільше вразили. Вони зовсім не мають вертикальної, згідно їх класифікації, стійкості до вовчку. Ураження плюс-мінус таке саме, як і у Нертеса. Але, як я помітив, частина клубеньків почорніли, тобто загинули. Тобто мають у ці гібриди горизонтальну стійкість. Висновок. Невідомо, як будуть вести себе проростки вовчку, які не загинули. Серед них є вже доволі крупні, тобто вони вже вегетують давно. Ба більше, на зовнішній вигляд рослини Кортеви поступались навіть гібридам Нертуса, тобто якусь шкоду ще не загинувший вовчок вже все ж приносить, навіть за ці п'ятдесят діб. Але, на мій погляд, це дуже перспективний підхід, оскільки дозволяє очищати поле від насіння вовчку. Тобто, іншими словами, цей дослід не зміг підтвердити або спростувати стійкість гібридів Кортеви до вовчку. Для точного висновку потрібно вирощувати рослини не в горщиках, а в відерках та в меншій кількості, та довести ці рослини до цвітіння. Тому ми продовжили цей дослід уже оце у відерках. Я ось, бачите, вам демонструю це знову ці п'ять гібридів у двох повтореннях.
І, і на штучному ураженому ґрунті, на тому самому. І оці от рослини ми спробуємо дотягнути до цвітіння. І так само ми заклали дослід у відкритому ґрунті. Це так нібито теплиця, але ж це просто сітки, щоб не, не залітали бджоли. А так це ґрунт відкритий, і щоб ви розуміли, ми, це кожний дослід був, це по п'ять лунок. У кожну лунку ми сіяли по дві рослини. І сипали потрошки там по ложці цього ураженого ґрунту. Тобто якась похибка буде, звісно, але ж ну, в цілому, в принципі, трохи вовчку ми туди привнесли. Зараз я вам буду демонструвати, там ми викинули часть рослин, вони мені не потрібні, бо у нас мета цього досліду інша була. Але ж, от, щоб ви побачили, от дивіться, от зараз включаю, саме головне, дивіться на кілочки. Ось включаю, от бачите, кілочка посередині тепличці. Оце от на ці кілочки дивіться. Оце, бачите, соняшник, це кошик, де зроблений, це починається цей дослід. І кілочка поруч стоїть. От кілочки до кілочки. Оце тут було десять рослин посіяно. Ну, не було вовчку, це, правда, залишилася лише одна рослина. Це Піонер сто сорок шість. А всі рослини, бачите, я їх позривав, вони тут лежать, але ж там вовчку, повірте мене, не було. Це оце, оце був оце перший дослід, Піонер сто сорок шість. Тепер другий, далі йдемо. Так само від кілочка оцього маленького, да, кілочка великого. Це вже Піонер сто шістдесят вісім. Тут от три рослини так само не уразились. Третій, третє, це Піонер сто вісімдесят п'ять. Тут от чотири рослини, бачите, всі не уражені. Ну і останній Піонер двісті вісімдесят, тут дві рослини залишилось. Ну на тих так само не було, бачите, немає вовчку. І тепер пішов дослід, о, це Корсика, Сінгентовська Корсика, бачите, дуже сильне ураження вовчком. Далі Сурест, так само, бачите, оце такий вовчок прекрасний, здоровий. Далі Сувора. Ну, Сувора мене, ну, не вразилася, але ж я казав, що тут може бути просто похибка, тому це на горщиках уразилося, тут ні. Ну і останній Сувора, так само, бачите, чи Сунаріс так само не уразилась. Ну і тут от ще у нас був гібрид, це Піонер сто шістдесят два, який Е, нам передали, він не внесений в реєстр, але ж, бачите, він уразився. Я думаю, скоріше це Піонер двадцять п'ять чи щось, якась модифікація цього Піонера. Ну, а, як ви зрозуміли, у вся оця українська наука, яка е, проводить досліди на стійкість до вовчку, вона все неправильна, негативна, бо всі оці, от, це загально прийнята е, умови такі, що п'ятдесят діб вирощує там, чи до якоїсь пари справжніх листків, вона не гарантує е, повного картини, якщо є оця от горизонтальна е, стійкість, як у компанії Кортева. Тобто Кортева уражується вовчком, але ж весь вовчок гине. Тому якщо далі продовжувати ці е, правильні досліди, то вся наша українська наука вся повинна перейти зовсім на інший підхід. А отой Дмитро Курилич, який здобув ступень доктора філософії по стійкості на сон... до стійкості соняшника проти вовчку, навіть, мабуть, і не знає, що таке горизонтальна і вертикальна стійкість. Ну і закінчую я відео. Ми це тільки у цьому році зрозуміли, що таке горизонтальна і вертикальна стійкість. Тепер будемо, звісно, продовжувати оцей, свої, свої, ну, будемо шукати вже цю горизонтальну стійкість, то по-іншому будемо вже ці досліди проводити. Але ж п'ять років тому ми почали виводити гібриди до стійкості до вовчку. І оце, ну, я вам, у мене є відео, я дам посилання під цим відео, де я е, у минулому відео більше трьохсот горщиків ми закладали, і всього-навсього там три комбінації, які не уразились зовсім вовчком. І це ми їх посіяли. Одну, ну, навіть не так, ми дві посіяли на розмноження, одну поки залишили, бо вона мені не дуже цікава по іншим показникам. І одну взяли лінію, яка, у якій стійкість більша, це я вам зараз його покажу. Оце у цьому от лінії ця стійкість більша, ніж у Сінгенти, але ж якесь ураження вовчком є. Але ж, ну, я думаю, вона краще, ніж майже вся світова селекція. Тому оцей, оцю лінію ми вже розмножуємо, первинне розмноження, і через рік вже представимо вам на на продаж. Це один, одна лінія. Тепер лінії ще дві. Ось одна, оце яка зовсім не уразилась. Оце ми її розмножимо, вона, бачите, яка вже рівненька, красива, мені дуже вона сподобалась. Оце він, він дуже високоолійний гібрид. І минула е, лінія, і це, це обидва під Євролайтинг. Ну, немає ще назв цих ліній, поки ще не продумав, бо ми її тільки розмножуємо, немає навіть на державне випробування ми не передаємо, було, було дуже мало насіння. А одну лінію ми будемо передавати на державне сортове випробування. Вона ще не досить рівненька, але ж от я вам її зараз показую, вона не досить рівненька, але ж вона і зовсім не уразилась вовчку, і ще вона високоолеїнова. Тому ну, дуже цікава лінія. І у нас дві, ми два гібрида будемо передавати. Оцей гібрид, який ми назвали Рута, з абсолютною стійкістю до вовчку. І ще буде у нас один гібрид, який має назву Трембіта. Він так само високоолеїновий, під п'ятдесят грамів гранстару, але ж ну, стійкість до вовчка менша. Тому от таке відео я для вас зняв, щоб ви ще раз зрозуміли, що немає української науки, немає українських селекційних компаній, і це взагалі неможливо, оскільки провідні насіннєві компанії світу витрачають біля ста мільйонів доларів на селекцію. Як я тут втримався чи тримаюсь, мені вдалося створити свій унікальний метод, тому що, мабуть, я не дуже уважно слухав в інституті лекції по селекції генетиці, тому я не повірив у цим всім аксіомам і догмам і створив свій окремий власний метод, і мені він дозволяє створювати зараз будь-які гібриди. Тому підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До побачення.